13 січня на прийом до міського голови прийшли незвичні відвідувачі. Замість прохань та питань лунали щедрівки та колядки. Це яскраве обрядове дійство виконали студенти коледжу культури і мистецтв. Розповіли, як готувалися та чи в житті доводилося співати й щедрувати.
Для творчості немає забагато і немає замало. Головне – це викладатися, і головне, щоб були люди, які цим горять. От, наприклад, моя подруга – це студентка хорвідділення, а я взагалі художник.
Насправді до коледжу культури я взагалі не брала участі в таких дійствах, але я дуже рада, що ми можемо популяризувати цю культуру, нашу українську, і тут можна віднайти себе, і це дуже круто.
Такі обрядові вистави для студентів – звичне діло.
Трішки більше місяця тому ми почали вивчати ці щедрівки. Справа в тому, що ви вже зрозуміли, що тут спеціалізації різні. І от у нас Кирило – це циган із ДПМу, далі режисери в основному, декілька хормейстерів. Це не є як фольклорний гурт «Ладо», але так як ми вивчаємо народну традицію, пісню і фольклор в цілому, звісно ж, хочеться, щоб діти трішки більше знали і долучалися до цього всього, зберігали цю культуру і несли цю традицію в маси, тому що якщо ми не покажемо, то хто ж надалі буде цим займатися? І мені здається, вони дійсно закохані і в пісню, і в ту щедрівку. Часу було витрачено дуже багато. Ви почули, що нові у нас звучать зовсім і колядки, і щедрівки, і ми згадали і про сучасну зараз нашу ситуацію, яка є в світі і в нашій країні. Як би там не було, нам тяжко всім, але наразі ми посміхаємося, ми співаємо, танцюємо і несемо радість людям.
Це не перший святковий десант до міськради та державних установ міста.
Дуже приємно, що наші творчі колективи, які до війни завжди приходили з колядками, щедрівками у святкові дні, вони і цього року також запланували такі заходи. І сьогодні обходять наші трудові колективи, волонтерські центри. І приїхала щойно з волонтерського центру, там теж були колядники. І це так приємно, коли навіть в такий важкий час люди знаходять сили, емоції для того, щоб подарувати позитивний настрій іншим. І важливо, що зберігаються наші українські традиції, вони розвиваються. І сьогодні чули дуже багато колядок уже на сучасний лад, де згадували і генератори, і павербанки. Це приємно і додає позитивного настрою. Так що дякую всім нашим творчим колективам і поважного віку, і молоді, яка сьогодні ходить щедрує, що вони роблять нам наші свята незабутніми, українськими і традиційними.
Будь-який виступ завершався побажаннями миру та словами «Слава Україні» й її героям. Віримо, що наступне яскраве обрядове дійство буде присвячене нашій перемозі.